Ми почали свою діяльність з великого переселення. Ми приймали участь в вступній кампанії, ми допомагали абітурієнтам. Також у нас дуже багато чого є. Ми допомагали в бібліотеці, у нас є проекти з притулку, ми відновлюємо колізей, ми займаємося усім, що є в КПІ.
Чесно, коли я починав волонтерити, я не очікував те, що мені якась буде грамота. Просто відчувати, що це мій певний обов'язок дати, ну, чи розгрузити рідше свій університет, щоб от реально викладачі займалися викладацькою діяльністю, а ми, як студенти, могли проявити себе, розвивати свої навички в різних галузях. Тому я просто вдячний, що мені просто дали таку грамоту.
В такий складний час ніхто з нас не очікував, що взагалі ми маємо на це звертати увагу, що у нас буде День студента, з тим, що у нас виключають світло, з тим все як зараз складно і що всі зайняті, але наше керівництво, наші викладачі все одно знайшли час нас привітати, і тому це дуже неочікувано, дуже приємно.
Це вперше в КПІ захід, який об'єднує студентів всіх факультетів і інститутів. Саме зараз, під час війни, ми вирішили акцентувати увагу на тих студентів, хто допомагає підтримувати життєдіяльність університету, які під час предокупації Києва були рядом з нами, які допомагали зараз у квітні, травні, червні. У нас багато було викликів, і поряд з нами завжди були студенти.
Міжнародний день студента вшановує прогресивну пасіонарну молодь. Ми сьогодні вручили дуже скромні подяки, але вони йшли від щирого серця. Тому я вдячний нашим студентам за все, що вони роблять в ці важкі часи, і бажаю їм гідного, щасливого майбутнього в красивій країні, яку вони побудують.